Все зрозуміло. Без п'ятнадцяти
Мы убрали.
Сейчас, подожди, дайте калькулятор. сто шістдесят вісім. Так, питання які? Все зрозуміло. Виборець, ой, член комісії відповідальний за аркуш, говорить члену комісії, відповідальному за видачу бюлетенів. Номер. Перш за все ви перевіряєте особу виборця. Документ, який, за яким ви перевіряєте, це паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення. Інші документи, будь то водійське посвідчення, військовий квиток, всі інші там. Це не проходить. Тільки паспорт і тимчасове посвідчення. Встановили особу. Якщо якась помилка, ви бачите, що виборець – це саме та людина, яка прийшла до вас по паспорту, але у списку виборців він може бути технічна описка чи опечатка. Ви можете виправити цю технічну опечатку. Говорите вибор... члену комісії, відповідальній за видачу бюлетенів, номер у списку виборця, за яким номером він зареєстрований. Виборець вам ставить підпис. Виборець, член комісії, відповідальний за видачу бюлетеня, видає, надає виборцю бюлет, контрольний талон бюлет, де бюлетень. Виборець розписується, ви ставите номер, підпис члена комісії і, і прізвище. Там все, я вам розказувала, бачите, так?
Да, все написано.
Як робити. Це говорите виборцю, що ви отримуєте три виборчих бюлетеня. Три. Охтирська міська, Охтирська міська рада по округах, міський голова і Сумська обласна рада. Три виборчих бюлетеня. За умови, якщо виборець помилково поставив відмітку не там, він має право звернутися Написати заяву з проханням видати йому замість цього бюлетеню, який він зіпсував, інший виборчий бюлетень. Пишеться заява, складається акт, виборчий бюлетень разом із контрольним талоном погашається і він буде враховуватись як невикористаний. Виборцю видається інший виборчий бюлетень. Один тільки раз. А то виборець може сказати, я ще раз зіпсував. Ні, тільки один раз. Що не зрозуміло? Можливо, будуть якісь запитання. Кличте, будемо вирішувати. Не спішіть, саме головне, не спішіть. Дивіться, щоб у вас залишився контрольний талон, щоб ви виборцю не видірнули із пачки. Так, у кожного з вас є виборчі, отамочко ті, ось це прибрати назад.
Сзади, сзади
Тому що виборці, можливо, старенькі люди підходять, вони можуть нечаянно, без злого умисла нахилитися, помазати, закреслити, що угодно зробити. Ви тільки користуйтеся, ви з кожної пачки берете ось десять штук, вони по десять штук у вас, це вам дуже зручно. Іншу пачку ложите туди, тільки ж не плутайте, якою пачкою ви користуєтеся. Кожні дві години я буду говорити, члени комісії, будь ласка, перерахуйте. Кожні дві години мені потрібно буде подавати відомості в міську виборчу комісію про кількість людей, яка проголосувала.
Так, вам в одном количестве говорить, допустим, да?
Так як вибори вони одні, ну вважаються одні. Виборці всі члени громади, вони мають право всі голосувати по всіх видах виборів. Кількість, загальна кількість у вас буде одна. Одна. Ви видаєте виборцю три бюлетені, виборець раз розписується, тому що список йде на дільницю, а не по округах і по кожному виду виборів. Він йде на дільницю, аркуші паперу. Зрозуміло?
Один раз в списках и три, и три раза, и на каждом.
Один раз у списку і кожен раз, да, кожен раз в контрольному талоні. Час. Є? Вісім є?